Вітаю, рибалка спільнота! Ми сьогодні з вами знаходимося, до речі, в дуже цікавих місцях. Ми сьогодні будемо рибалити на Дніпрі, а точніше на її затоках. Сьогодні зранку я не один, я сьогодні зранку з Сашком та Сергієм. І ми зараз будемо мантиляти хижу риби. Отже, не перемикаємо, дивимось, далі тільки цікавіше. О, сидить. Є. Який бойкий. А взяв жадібно ось на цю приманку.
Та йдіть в сраку.
Подивіться, яка приманка. Шурік скаржиться. Придбав нещодавно в крамниці, вирішив спробувати. І ось такий невеличкий нас клює. Ну що, намучився, красунчик, пливи.
То, що ви там ловите.
Спіймав?
Якусь херню, да.
Ану.
Такой подачі, тут що?
Спіймав рибульку? Ану, я йду до тебе, зараз, мабуть, ще скупнусь. Ану, показуй свою рибульку.
Та він не показує.
Давай, давай. Там, напевно, маскінонг.
Я ж кажу, що ви ловіть таку курву, а я буду нормальну рибу.
Давай, скільки грамів? 20?
Ні, 15.
Ти бачиш, бо я щойно на 13 впоров.
Ні. Харківська приманка. Оце він.
А синя щука?
Ні.
А, ні, жерешок. Ти ж акуратно.
Ніхера себе жерешок.
Давай, давай сюди його візьму.
Підожди, підожди, підожди.
Та ти ж акуратно, ти ж ще ж. Это, давай, давай, давай.
То підожди, підожди, підожди.
Давай, ну це вже цікава білизна.
Це двуха.
Ось він. Ти бачиш? Давай. 4. Тримай свій трофей.
Та що, кастмастера кинув 15 чи 14 грамового. Тупо на самому викиді. Ну, така була покльовка, просто наче як зачеп.
А проводка яка?
Замедлення ускорення, як із цим, із силіконом. І все, і такі на падінні, коротше, клюнув.
Як гадаєш, скільки його вага?
Двушка є.
Замірять будемо?
Давай.
Не встигаю. Тільки зібрався виміряти, як Сашко знову мантильнув.
Диви, диви, пошло, щось пошло.
То, може, то щука?
Я не знаю, що це.
Ну давай, давай, тільки так легесенько, щоб не зійшов.
Да, в твою вимат.
Ти бачиш, Серега, що починається? Починається як минулого разу, що не встигаємо в закид. Тобто зараз я опять буду на камері і не встигать.
Блядь, мене рука вже болить.
Давай я трошки. Якщо були, давай я трошки.
Підожди. Бля.
Сом, мабуть. О, за одну жилку перевіриш. Яка в тебе жилка, до речі?
Йо, хардкор Т8.
Так, 0,8 січення, восьмижильна.
Вигляд класний, але бачите, зараз побачимо, що там за рибулька сидить.
Ну все сом. Багор є в тебе?
Нема. Я думаю, що то карп.
Іди за кирпичом.
А я думаю, товстолоб.
Товстолоб може бути. Тут товстолоба багато і такий 8-15 кілограмів.
Якщо такий, він не влізе в мій підсак.
Чого?
Бля, моя рука вже болить.
Не влізе в мій підсак.
Руки великі в тебе? Хапать зможеш?
Хапуга.
Так, ти там вже акуратні, бо там же ж, виходить, де ж цей же ж, каміння, свал, щоб він не зрізав.
Ну це не фідерісти, це точно.
Все, я кажу, все, мабуть, точно толстолоб, бо сам би...
Ти не знаєш, перейшов куст, ти ж костюм.
Ох і Сашко!
Браконьєр.
Та браконьєр, друге закидання. І щось вже мантельнув.
Просто поки він вилазив, на що це.
Так, ти куди пішов? Я ж за тобою же ж. Давай, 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 давай. Блін, так може нахрапом вже потрібно? Сашко.
Ага.
Бо він же ж може тобі зараз ківкушити, що вже не виведеш його. Чи роздягатись, в воду залазити?
Та я хрен його зна що. Бля, зійшло.
Все, наконец-то, можна ловити.
Жесть.
А вас як?
І що з тобою зробити? А, яка луска залишилась чи ні?
Та не. О, да, я ж кажу, що це лобатий, на, диви.
Ану, подивіться. Ось бачите, яка луска? Це луска толстолоба. Тобто, щойно був толстолоб кілограмів десь на 10, на 15, десь такий. І Сашко вирішив поставити таку приманку і забагрив. Бачите? Так що шкода, що сьогодні Сашка зійшов лобатий, але ми далі продовжимо рибалити, бо ми щойно прийшли, зробили три закиди, вже у нас дві рибульки і одна зійшла. Тобто піду зараз все-таки для вас виміряю, яка та рибина білизна, який розмір має. Ось він красень. Зараз бачите, складає його розмір 52 см, а дозволений розмір у нас ось білизни 30 см. Тобто цей жерех в два рази більше, ніж дозволений. Так що ми його будемо забирати. Сашко нервує. Одну рибку спіймав, іншу прогавив.
Та перефорсував просто.
Ну да.
Так би ще б з лобатого сільотку робив. <laughs>
О, щось тарабанять. Підлящик.
Десь грам на 700. А у нас поки що на желізо нічого. Тому гадаю, що, Сашко, будемо робити все-таки на силікон ловить. Ого!
Я ламатор.
Так ти подивись, як палка відпрацьовує. Ти бачив, як воно? Беру, воно такий тюк і є.
А що в тебе стоїть?
Як завжди. Рейнс. Аля під Сатурн. І такий агапчик він пливе як. На глісері йде до берега. Але який тюк був, знаєш, такий тюк і сидить. Щойно тільки змінив приманочку і все є.
Чого ви кричите?
А скільки дюймів?
Бо це рибулька залікова.
Продайте рибу.
О, так ти подивись, це заліковий красень.
Да.
Це не малеча, це кілограма 2. І ось такий красень жадібно взяв нашу приманочку. Такий агапчик. Бачите, як він придавив її. Така клювака була зла. Але зараз будемо відпускати, якщо хлопці не захочуть його брати. Щойно ви самі побачили, що спіймав агапчика. Хотів згодом відпустити, але цей рибалка каже, що забере додому, бо він хоче його з'їсти. І тому ми зараз його посадили на кука. Ну що ж хотілося вам розповісти. Отже, ми зараз вибрались знову в це місце, але тільки вже приїхали ввечері, бо зранку половили трошки, хлопцям набридло, кажуть, сьогодні вихідний, не хочемо витрачати багато часу на риболовлю, і вони пошугували домой. І, до речі, я також з ними, бо вони були на автівці. А зараз ми приїхали на автівки Дениса на риболовлю, на вечірній кльов, і зараз будемо ловити хижу рибу. Бо сьогодні вранці така рибулька була і жерех був, ви самі бачили, які великі. А також Сашку не, ну, точніше, Сашку не довелося спіймати дуже великого толстолоба, або, ну, лобатого, як там в народі кажуть. Але ми зараз з Денисом все-таки його мантельнемо для вас. Отже, ви самі знаєте, тискаєте вподобайки, а ми все зробимо, щоб ви бачили, на що клює, де клює і як клює. Хороше сіло. Зараз подивимось, що це в нас. Це, напевно, судак. Та судака, напевно, взяв.
Есть.
Да, судак. Ще. Да, забагрив.
Маленький.
Да, бачиш, забагрив.
Ну, прикольно.
Прикольно. Було і клювання, потім дав паузу, і потім маленький такий ось судачок. І знову на цей кастмастер, тільки вже не 14, а 21 грам. Бачите? Ну, зараз ми будемо його відпускати. Ось. Такий красунчик. Давай, пливи. Як гарно пішов. Щойно спіймав судака, а зараз чекаємо на клювання. Ось кастмастер зараз на дно опуститься. Робимо протяжечку. 3-4 оберти. І може буде клювання. А ти не хотів на вечірку їхати.
О, сопротивляется хорошо. Я просто положил. И, блин, ох. Давит нормально.
Ну, якщо давить нормально, то напевно це жерех.
Он один раз вышел наверх. Ай-яй-яй, как морды трусит.
Угу.
О, видишь?
Та ти, може, забагрив судачка?
Ну, забагрил, да. Так я вот, понимаешь, я не подсекал. То есть у меня нападение, он просто бах.
Ти прикинь, скільки тут судака зараз, якщо я забагрив, і ти ще не забагрив.
Да, а как так получилось, я не понимаю.
Жестяково.
Да нет, щучка.
А, щука. Ох, яка свіча.
Красавица.
Ну, щуку у всіх місцях ми ще не ловили, це перша.
Как она?
Ну,
Небольшая.
можна брати.
Да, только аккуратно там. Она бойкая. Манянька.
Да, манянька на маньячку. Блешня дайга, мальок і такий хижак.
Что-то я поранил, походу.
Та ми зараз її відпустимо.
Ой!
Ага, все, сама відпустилась, ви самі бачили, ми рибу не забирали.
Все.
Ну і наприкінці відео вирішив зробити підсумок сьогоднішньої риболовлі. Отже, зранку риба непогано прокльовувала, а зараз ми все-таки знаходимося досі тут, на вечірній зорці. Хлопець спіймав одного ще на судачка, ви самі бачили, ще було клювання, ще начебто судачок був. Денис спіймав щуку, ще декілька рибинок, і в мене тільки судак забагрений, все.